Скільки, зрештою, станом на зараз Палестин ви бачите?
Ну, ми бачимо,
Я зараз маю на увазі, про всяк випадок уточню для наших глядачів, я зараз маю на увазі палестинців, які не з Фатхом і не з Хамасом. Окремо я кажу про палестинців як тих, що представляють Хамас, і палестинців, які, як кажуть, топлять за Фатх.
ну, що воно дає, скільки їх, ну, у них свої політичні погляди і так далі.
Бо наступне моє питання буде, яка з цих Палестин має найбільше перспектив?
От, питання,
Ось, власне, так.
воно ж серйозне в тому плані, то вони ж, чому ж вся ця ідея цього виходу, бачите, піднять питання на міжнародній арені, що Хамас не знав, що він потім зазнає поразки на третій день. Знав, дуже добре. От, але він підняв питання, мало того, він показав свою рішучість, показав слабкість Ізраїлю. Да? От. Нетаньягу все проморгав, а тепер каже, що вони будуть поколіннями пам'ятати про це. Це ж натяк на те, що це будуть масові у них втрати населення, я так розумію, це погроза. Те, що ми бачимо на картинці, він каже, воєнний об'єкт. Я тільки бачу, вон ці поверхівки рушаться в Газі. Можливо, там хтось сховався, я не знаю, але, мабуть, там 90% цивільного населення знаходиться. Тому питання, ти проспав напад ХАМАСу, а зараз відповідаєш усій Газі і знищуєш Газу. Те, що Газа, і колега говорить, що, мабуть, населення, воно все-таки внутрішньо десь і підтримує Хамас, бо він же ж і на владі і так далі, зрозуміло. Зрозуміло. Але це їх вибір людський, за кого вони голосують, це їх право і така. За Фатх. Фатх хотів туди зайти, не вийшло, не вийшло, може Фатх не такий радикальний і так далі, було б краще, але так, як є. От. Тому ситуація по тому, що через скільки Цагал знищить, так би мовити, Хамас, ну ми бачимо, що знищується не Хамас, а квартали. А квартали простіше знищувати, а Хамас важче знищувати, розумієте? Але це дві різні трошки речі. І поки весь західний світ засудив Хамас, підтримав Ізраїль, кругом прапори Ізраїля. Але якщо так буде продовжуватися далі, то не тільки в арабському світі, але й в західному світі до Нетаньягу буде питання, чи оце є боротьба з Хамасом, що ти показуєш, руйнування в цьому, чи ти, може, маєш якийсь окремий план цього?
Який ви бачите вихід? Угу.
Тим паче, треба було розуміти, що у Хамаса є соціальна база. А соціальна база – це 50% безробітних в тій Газі. Да? І куди вони йшли? А нема куди йти. А куди їм бігти? Чого тільки Єгипет? Бо це єдине місце, куди можуть втікти. Вони навіть в Ліван не можуть прийти, там вже ізраїльська територія. Ти нікуди, ні в Йорданію не можеш прийти, нікуди. Тільки в Єгипет можеш вийти і так далі. От. Тому зараз назріває дуже серйозна там ситуація. І туди будуть втручатися ще досить серйозні гравці. І тільки говорить про те, що ну от ми зараз зробимо так, що вони на покоління запам'ятають те, що вийшли і так далі. Так покоління ти про кого говориш? Хамас – це організація, а покоління – це палестинці. І це треба речі трохи розвести і зрозуміти нам всім, і нашому шановному Нетаньягу нагадати, що треба щось по-іншому діяти і вирішувати це питання.